Війна таке страшне і в той же час для нас таке незрозуміле слово. Нам пощастило, ми народилися і живемо в мирний час. Ми можемо вільно робити все, що хочеться, навчатися, працювати, подорожувати. Ми маємо все необхідне для життя. Але так було не завжди. І хоч минуло більше 70 років від початку тієї найстрашнішої в історії людства війни, яка опалила нашу землю, змінила назавжди долі мільйонів людей, для свідків тих подій вона навіки закарбувалася у пам'яті. І спогадами своїми вони охоче діляться, переповідаючи новому поколінню історію тих страшних та водночас героїчних днів. В Одеській загальноосвітній школі номер 57 відбулася зустріч десятикласників з Ніною Яківною Гордієнко, сестрою Яші Гордієнка, уславленого одеського підпільника. Ніна Яківна була в родині наймолодшою, тому старші брати Олексій та Яків її дуже любили та намагалися виконувати будь-яке її бажання.
Мы трое были, трое детей нас, но разные совершенно характеры. Если Яшенька любил читать очень много, старший брат любил пошалить. А я, как любимица в семье, и не только в нашей семье, но и у родственников, потому что у них детей не было, использовала всех.
Коли після 73-денної героїчної оборони Одеси її захисники отримали наказ відступити для того, аби рятувати Севастополь, до міста увійшли румунські війська. Родина Гордієнків не поїхала в евакуацію, а залишилася у місті. Сини Олексій та Яків вступили до партизанського загону Володимира Молодцова. Ніна Яківна теж долучилася до підпільної роботи, була зв'язковою, носила записки на конспіративні квартири, розклеювала плакати у місті. А Олексій та Яків були розвідниками, збирали відомості про розташування військових об'єктів ворога. За їхніми даними, радянська авіація здійснювала удари по силам румун. З перших днів окупації міста загін Молодцова, який налічував близько 80 чоловік, почав наносити удари по румунським військам. 22 жовтня 1941 року підірвали румунську комендатуру.
Партизаны заминировали на Маразлиевской здание. Причем заминировали так, что вот если даже лежала какая-то бумажечка, покрытая пылью, и паутинка была, это все было не тронуто. Как они так удачно все заминировали, потому что румыны же проверили подвалы, заминированы или нет, ничего они не обнаружили, ни шагов, ничего. И когда там находился румынский высший командный состав, человек 200-250, то по радио из Крыма это здание было взорвано.
Загоном Молодцова був підірваний люкс-ешелон, в якому до Одеси їхала нова румунська адміністрація. Знищено більше 250 офіцерів та чиновників, неодноразово руйнувались лінії зв'язку, залізниці, здійснювались диверсії у морському порту. Чимало цінної інформації партизани передали до Москви. На жаль, серед них виявився зрадник, і 9 лютого 1942 року були заарештовані Володимир Молодцов, Олексій та Яків Гордієнки та ще кілька учасників загону. Всі вони витримали нелюдські тортури, але нікого зі своїх товаришів, які залишалися на волі, не видали. Володимира Молодцова та Олексія розстріляли невдовзі після арешту. Яша якийсь час перебував у слідчому ізоляторі, потім у в'язниці. Сестричка носила йому передачі тричі на тиждень та отримувала від нього записки для партизан. Родина до останнього сподівалась, що смертний вирок, винесений юнакові, не буде виконано, адже йому тільки-но виповнилось 17 років. Та дива не сталося.
Перед расстрелом, за месяц до расстрела давали свидание, то есть выходили политические, ну, во двор. Значит, я добилась такого свидания, а двор был, ну, несколько раз больше, чем эта комната. И вот мы расположились у стен двора. И тоже, опять же, я, мама и тетя мы пришли. И вот мы смотрим, идет Яшенька. Он сразу плакать. А Яша подходит к нам и говорит: возьмите себя в руки и не плачьте. Они же радуются вашим слезам. Вы будете плакать, а я ничего не смогу рассказать вам. А я должен вам очень много рассказать. Вот тогда он нам рассказал, какую работу они проделали, показал ноги, показал ногти, показал все, как его били, рассказал нам.
Після загибелі братів і до визволення Одеси минуло ще 2 роки. За цей час у нашому місті окупанти знищили 191 тисячу людей. 10 квітня 1944 року радянські війська назавжди звільнили наше місто. Цей день Ніна Яківна вважає найкращим у житті.
И вот мы утром слышим, вдруг смотритель кричит: граждане, жильцы, выходите, нас освободили. А перед этим была такая погода, сырость, вот это все. И вдруг солнце сияет, идут танки. У нас не было много денег, честное слово, но мы все до копеечки собирали у всех, купили им сладкую воду, сигареты, булочки, конфеты. И мы даже не видели, что они по пояс в грязи, потому что, я вам говорила, какая плохая погода. Мы их обнимали, целовали, мы так радовались, я вам даже передать не могу. И все годы на день освобождения Одессы было солнечно, И ярко так.
Організувати зустріч школярів з Ніною Яківною Гордієнко допомогла Одеська дитяча бібліотека імені Аркадія Гайдара. Завідуюча відділом обслуговування бібліотеки Людмила Волкова влаштувала експозицію книжок, присвячених партизанському рухові в Одесі. Розповідь Ніни Яківни Гордієнко справила на юних слухачів глибоке враження.
Я считаю, что каждый житель нашего города должен помнить о том, что было 10 апреля 1944 года. И вот очень приятно, что проходят, ну, встречи с людьми, которые это все пережили, все помнят и могут что-то рассказать и донести до современного поколения. Запомнилось больше всего, наверное, то, что она все это, ну, рассказывала и помнит, как будто это недавно происходило. И мне кажется, что она даже не забывает обо всем этом.
Мне очень понравилось, я узнал много нового, такого, чего в книжках просто не прочитать. Конечно, услышать это от очевидца было очень интересно. Я думаю, что мы должны не забывать о наших партизанах, о Яше Гордиенко.
Я думаю, конечно, что партизаны сделали очень большой вклад в освобождение Одессы во время ее осаждения и когда обороняли ее, они доставляли очень важные данные в Москву, скажем так, и помогли освободить Одессу раньше, чем другие города, и быстрее. И что их подвиг не должен быть никогда, никогда забыт.
Честно, меня затронула тема, как Яшу расстреливали, пытки, вот это вот. Я ж прослезилась на некоторых моментах. Ну, спасибо им за то, что они освободили наш город, за то, что вообще сделали для нас.
На меня очень большое впечатление произвело сегодняшнее мероприятие. Произвело впечатление то, с какими эмоциями нам это все рассказывали. Я также считаю, что это нужно проводить как можно чаще, такие мероприятия. Они учат о том, что никогда не нужно забывать историю и всегда нужно помнить о тех людях, которые воевали за нас и благодаря которым мы сейчас живем в мире.
1 травня 1944 року Одеса указом головнокомандуючого разом з Севастополем, Ленінградом та Сталінградом була названа містом-героєм. З того часу почалася її нова історія – історія міста, оповитого військовою доблестю. Чимало для цього зробили і партизани загону Володимира Молодцова.